Слава Богу, у нас в сім'ї був і є наразі друг сім'ї лікар-невропатолог, який тут же подзвонила і сказала ситуацію з Максом, у якого вже тоді була дуже сильна рвота. Йому було дуже погано, вона прибігла, подивилася на обох хлопців. Вона сама ходила на Майдан, вона розуміла, що до чого. Дала там певні ліки, щоб їм полегшало. В тому числі й снодійні. Завдяки цьому снодійному хлопці проспали, в принципі, до 12-ї години наступного дня. Саме в той час, коли розстрілювали хлопців Небесної Сотні. Я включила телевізор. Я, та, яка на телевізор не реагувала ніколи ніяк. А тут ці кадри. Оці тіла, які несуть до готелю «Козацький». Оті кадри пострілів на Інститутській. Ну, я не думаю, що варто було казати, що ці двоє вскочили і почали на себе ще досить вологу одежу натягувати і там якісь фрази стосовно, що куди ти, у тебе у одного берця згорівший носок, бо він отак от як стояв в першому ряду, держав щит, коли він мені казав, в руку пече, він стояв з металевим щитом перед отим полум'ям, щоб в них не стріляли. У нього берц, це не просто там шкіра, да, і не дермантин, він поплавився. Тобто температура горіння, яка там була, ну, це страшно. І кажу, куди? Кажу, без броніка ні один із вас не піде. А з другої сторони, в бронежилеті ні один із вас туди не добереться. Ви цього не розумієте? Метро й досі не ходить. Ти зараз вийдеш на вулицю, ну, ти 100 метрів не пройдеш. А треба? Ну, а хто? Макс уже вийшов, а Васька в дверях, у нього дзвонить телефон, він бере трубку. Так, да, да. Та який Вова? Валерчик, давай потом. Як? Оце так ми узнали про те, що вбили Володю Чаплінського. Валерчик зайшов в готель «Україна», де їх складали на полу. І просто підходив і відкривав кожну простинь. Коли він відкрив простинь, він узнав Вовчика.
А Ваню Пантелеєва й не узнав, бо із Вані витягли одну снайперську кулю і ще сім з автомата Калашникова. Ваню не можна було узнати. А Вовчик умирав зі щитом, який був зроблений з круглої нержавіючої кришки від совєтської стиральної машинки. Терористи з Майдану.